Вітаю, це новини «Світ», у студії Юлія Куценко. Рука допомоги для України. У Європі та Туреччині говорять про підтримку. Червоні доріжки на Лазурному березі. Що привезли українці на Каннський кінофестиваль? Шлях воїна тільки для справжніх чоловіків. Британський принц Гаррі виконав бойовий танок маорі. Додаткові гроші та більше підтримки матиме Україна від держав НАТО. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг на засіданні комісії Україна-НАТО у Туреччині. Там зібралися міністри оборони членів Північно-Атлантичного блоку.
Support for the settlement of the conflict in eastern Ukraine by diplomatic means and by dialogue.
І однією з головних загроз назвали політику Росії на пострадянському просторі. Туреччина ніколи не змириться із анексією Криму, заявив господар саміту прем'єр-міністр Ахмет Давутоглу.
But our meeting takes to the media.
Водночас закликав підтримувати кримських татар і не допустити ізоляції населення Криму.
We see continued violence and loss of life and continued Russian support for the separatists.
Президент України Петро Порошенко у Німеччині. В ці хвилини він веде переговори із канцлером Ангелою Меркель. Головна тема – ситуація на сході України та реалізація мінських домовленостей. Перед зустріччю лідери двох держав виступили із короткою промовою для преси. Слухала їх оглядачка української редакції Deutsche Welle Анастасія Хонякіна. Вона з нами на прямому зв'язку із Німеччини. Отже, Анастасія, про що розповіли Порошенко та Меркель?
Уряд Німеччини бачить, що режиму припинення вогню по факту немає, є загиблі та поранені на сході України. Тому найважливіша тема переговорів, зі слів Меркель, реалізація мінських домовленостей. Петро Порошенко заявив, що першочерговим завданням в рамках мінських угод є, окрім власне припинення вогню, відведення важкої техніки з обох сторін, а також необхідність демілітаризувати такі території, як Широкине та Донецький аеропорт, та пропустити туди спостерігачів від О Б С Є. Проте поки успіху у цьому немає. Також Меркель розповість Порошенкові, про що вона говорила з Путіним і яких результатів вдалося досягти. Порошенко подякував німцям за економічну підтримку, передусім за ратифікацію угод про асоціацію. Загалом її ратифікували вже вісімнадцять країн Євросоюзу. Ангела Меркель запевнила, що Німеччина і надалі надаватиме економічну та гуманітарну підтримку Україні.
Які загалом очікування від цієї зустрічі? Вона допоможе залагодити кризу на сході України?
На думку експертів, як засіб реалізації мінських угод Порошенко може закликати ввести на Донбас миротворців під егідою Ради безпеки О О Н. У Берліні дуже скептично ставляться до цієї ініціативи, адже Росія має право вето в Радбезі О О Н. Також у Берліні очікують, що президент України поділиться тим, як втілюються економічні реформи. Є побоювання, що через конфлікт на Сході цим питанням в Києві нехтують. Зокрема, колишній посол Ф Р Н в Україні каже, в Німеччині складається враження, що олігархи все ще відіграють вирішальну роль в політичному житті країни, і цьому потрібно терміново покласти край. Адже врешті-решт це питання грошей, які Захід виділяє на українські реформи.
Дякую. З нами на прямому зв'язку була оглядачка Deutsche Welle Анастасія Хонякіна.
У Північній Кореї стратили міністра оборони. Хен Енчхоля розстріляли зі зенітної зброї. Так запевняє розвідка сусідньої Південної Кореї. Чиновника засудили до смертної кари після того, як він задрімав під час одного із військових заходів у присутності лідера країни Кім Чен Ина. І таким чином нібито висловив неповагу до керманича. Офіційного підтвердження розстрілу немає. Раніше з'явилася інформація про те, що північнокорейський лідер нібито отруїв свою тітку. У Філадельфії пасажирський поїзд зійшов з рейок. Загинули п'ятеро людей, ще щонайменше сто сорок постраждали. Шістьох у критичному стані доправили до лікарні. Загалом у вагонах їхало двісті тридцять вісім пасажирів. Потяг їхав з Вашингтона до Нью-Йорка. Залізничний рух на ділянці довелося зупинити. Тисячі гектарів нових лісів і без жодної лопати пропонують висадити американські ентузіасти. Відновлювати зелені легені планети допомагатимуть сучасні гаджети. Вони висіватимуть дерева з висоти кількох сотень метрів.
Way to attack looking for a really good solution that can really help change our environment.
Один мільярд дерев щороку планують висівати, не виходячи за межі власного двору, колишні науковці НАСА.
I'm quite interested and quite passionate
Для цього використовують сучасні літальні апарати – дрони.
called biocarbon engineering.
Процес складається з трьох етапів.
Phase one uses a mapping U A V to gather detailed terrain data.
Спочатку за допомогою безпілотників складають тривимірну карту місцевості і планують потенційні місця засаджень.
This activating the planting mechanism and deploying a seed pod.
Друга стадія – сівба. Літальні прилади з висоти кількох десятків метрів викидають капсули гідрогелю з уже пророщеним насінням дерев.
Seed pods break open upon impact, allowing the germinal nutrient-rich seed pods into the ground.
In studying global climate change, how to model the environment.
Пневматична система розганятиме капсули на старті, щоб вони досягли потрібної глибини в ґрунті.
And what I keep coming back to is, is that how do we, which is slow and really expensive and just can't keep up with industrial scale deforestation.
Якщо висівати дерева традиційним способом, то ймовірність розвитку повноцінних дерев за сприятливих умов приблизно дев'яносто відсотків. У випадку з дронами лише сімдесят відсотків.
So we're hoping that our technology is gonna provide opportunities to really scale up.
Однак переваги повітряного методу перекреслюють цю єдину ваду.
Висівати з повітря значно дешевше, це лише п'ятнадцять відсотків коштів порівняно з ручним методом.
Sensors that will allow us to automate precision forestry. Precision forestry will dramatically increase the planting rate while significantly decreasing the cost.
До того ж, дрони потрапляють і туди, де нема доріг, куди не можуть дістатися люди.
Good competition is an amazing opportunity to sit and at this scale will drive.
Висіявши саджанці, дрони стежитимуть, як ростуть молоді дерева, і навіть зрощуватимуть їх.
Capabilities wait to be cleared for takeoff.
Ентузіасти планують сіяти один мільярд дерев за рік, тобто по тридцять шість тисяч щодня.
It is the culmination of several innovative applications, progressive march.
Для цього знадобиться лише два дрони, на які розробники нині збирають кошти.
And for some on the bleeding edge, patience virtue.
Микола Прудник, новини на Першому.
Усмішки акторів та захоплені вигуки глядачів. У Франції стартує міжнародний Каннський кінофестиваль. Цього року він вже шістдесят восьмий. Хто змагатиметься за пальмові гілки і що повезли на форум українські митці? Про це розкаже Анастасія Синяговська.
Ан-Марі сімдесят три роки, останні шість вона запекла кіноманка. Ось і тепер чекає зіркових автографів на набережній Круазет.
Я дуже люблю цю подію, хоча й доводиться буквально виборювати своє місце. Команда фестивалю прибрала мій стілець, але, гадаю, я зможу побачити своїх улюблених акторів.
Катрін Деньов, Софі Марсо, Гільєрмо Дель Торо – і це далеко не повний перелік тих, хто приїхав на Лазуровий берег. Червоний килим розстелили для сотень акторів, режисерів та продюсерів з різних країн світу. Щоб розгледіти розкішні сукні, строгі фраки і костюми, шанувальники навіть драбини розставляють.
Журі кінофестивалю цього року очолюють брати Коени. Вибиратимуть найкраще з сімнадцяти конкурсних стрічок. Ще вісімнадцять можуть здобути спеціальні призи. І хоча раніше тут демонстрували масові і багатобюджетні фільми, як от «Великий Гетсбі» чи «Принцеса Монако», нині першою покажуть соціальну драму французької режисерки Еммануель Берко. Стрічка з високо піднятою головою змальовує життя підлітка. У головній ролі Катрін Деньов. Сміливий, зворушливий та оригінальний, так про фільм говорять кінокритики. А от головним шоком Канн може стати угорська стрічка «Син Савла» про Освенцим. На кінофорумі працюватиме й український павільйон. Туди повезли п'ятнадцять короткометражок. Три «Одного разу на міні», «Полон» і «Кирим» описують долі жителів Донбасу та кримських татар. Один з найстаріших кінофестивалів Європи візьме тайм-аут двадцять четвертого травня до наступного року. Анастасія Синяговська. Новини на Першому.
Шлях воїна тільки для справжніх чоловіків. Британський принц Гаррі відвідав Нову Зеландію та виконав хаку – бойовий танок народу маорі. У ньому воїни залякують ворогів та виразною мімікою показують, що зроблять із супротивником, якщо той негайно не втече. Офіційний сучасний переклад пісні хака більш цивілізований. Він розказує про боротьбу людини із темрявою та злом, але мужність та страх все одно вселяє. Бажаю нам усім ніколи нічого не боятися і вміти себе захищати. На цьому передаю слово відважній Ілоні Довгань. Ілоно, що починатиметься твій випуск новин?
Дякую, колего, за комплімент щодо відважної. Я думаю, що ми сьогодні всі вже відважні і маємо дійсно навчитися і не боятися, і себе захищати, що, в принципі, і робимо. І от, зокрема, стосовно волонтерів, у нас сьогодні теж буде в нашому випуску. Ми також будемо розповідати про події в парламенті і, наприклад, про триста п'ятдесят машин для української міліції від японського уряду, і про те, що київська мерія пересіла на електромобілі, ну і низка інших новин, як ви дізнаєтеся за кілька хвилин.
Будемо дивитися, залишайтеся з першим.